Трамп уже не раз заявляв, що він друг Путіна. Його розчулило те, що коли під час виборчої кампанії хтось йому вухо кулею зачепив, хоча від цього також могли мозги постраждати, але і Трамп по такій загрозі піддався, то Путін ходив до церкви, молився, свічки ставив, поклони, певно, бив за свого друга, приятеля Трампа. Ну, вони прямо як кровні брати. Для України вони однакові. Все, що зробив Путін для України, це вже тут не треба нікому розказувати в Україні і в світі, мабуть, для адекватних людей. А що Трамп? От Трамп, він ж ніби так нам як з усіх сил намагається вдавати якусь об'єктивність. Що він хоче помирити країни. Але все він робить так, що це воно на користь Росії і на шкоду Україні. Недавно він зізнався, що не любить Зеленського, що він не є його фанатом. Ми не знаємо, чого він не любить Зеленського. Може, тільки тому, що Зеленський ворог Путіна, що Україна ворог Путіна, бо й України Трамп не любить. Візьмімо позицію Трампа. Він почав тиснути не на Путіна, а на Зеленського, начебто задля того, щоб припинити війну. І врешті, що надзвичайно показово, це спочатку він там почав, що Зеленський завжди хоче купити ракети. А йому ж треба було думати, коли оце починав війну, треба було знати, що чи то зможе він її виграти. Це просто якесь божевілля. Можна було подумати, що це якесь отак, щось от він не любить Зеленського, ну і вішає на нього там всі собаки. Але ж тепер Трамп не продає Україні зброї, ракет. І яких саме ракет? Не тих ракет, котрими ми змогли б Росію обстрілювати, а Patriot, котрими ми могли б відбиватися від цих безкінечних російських нападів. Це все, що треба українцям знати про Трампа.